Доброго дня! Написав ще один вірш і хочу його вам прочитати. Так тихо, аж не віриться мені. І тільки чути, як тихенько плаче Україна. Вона одна, але потрібна вона всім. Любима наша з вами батьківщина. Вона терпить і мучиться, як ми. Їй дуже боляче, коли ракети прилітають. Прийшов до нас москаль і на землі лежить. Дороги вже назад йому немає. В лісопосадках, навіть і в полях, російські танки там стоять і догорають. Солдати там без рук, без ніг лежать. В Росії вже ніхто їх не згадає. А наші хлопці, наше ЗСУ, як ураган, як смерч, як шторм у морі. Вони, як ангели, всю Україну бережуть. Дай Бог їм щастя, сили і здоров'я. Так тихо, аж не віриться мені. І тільки чути, як тихенько плаче Україна. Вона одна, але потрібна вона всім. Любима наша з вами батьківщина. Слава Україні! Героям слава! Такий ще получився в мене один вірш. Всім мирного неба і всім щастя і здоров'я. Привіт з Одеси.